Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас завітало совенятко Тім. Тім пропонує разом з ним пограти в дуже цікаву і веселу гру.
Ти же знаєш наші правила гри.
Скажіть ви, діточки, мені, пограєм в гру, чи так, чи ні? В природі квітне все й буяє, мабуть, зима наступає. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні, звичайно, ні. Сніжно метелиця танцює, мороз на вікнах щось малює. Мабуть, зима, це точно факт. Кажу я правду, діти? Так. Узимку всі ми загораємо, гриби і ягоди збираємо. Скажіть ви, діточки, мені, кажу я правду вам чи ні? Ні. Узимку ми на лижах мчим, на ковзанах стрімко летим. Зимою в діток мерзнуть щічки, вони вдягають рукавички. Заплутати я вас мастак. Кажу я правду, діти? Так. На Новий рік ми пальму прикрашаємо, навколо хоровод водим, співаєм. Приснилось це мені вві сні, бува таке в нас, діти? Ні. Ялинку, звісно ж, прикрашаєм, танцюєм і весело співаєм. Проходять так зимові дні. Кажу я правду, діти? Так. На Новий рік всім подарунки несуть ведмідь й Маша пакунки. Не згодний з цим лише дивак. Кажу я правду, діти? Ні. Всім Дід Мороз несе дарунки, має від вас листи й малюнки. Він під ялинку все складе, а сам тихесенько іде. Усе це жарти, ще й смішні. Кажу я правду, діти? Так.
Дітки, а зараз Тім пропонує вам зліпити сніговика разом із своїм другом олівцем.
Добрий день, дітки! Ми з вами зустрілися знову, а на дворі уже й перший сніг пролітає. Саме час ліпити сніговика. Його можна ліпити не тільки зі снігу, а ще й з пластиліну. Цим ми сьогодні і займемося. Для цього нам знадобиться шматок пластиліну білого кольору, пів шматочка червоного і невеличкий шматок чорного кольору. Із білого пластиліну викочуємо три кульки: одну велику, другу трохи меншу, третю ще меншу і з'єднуємо їх між собою. Дві нижні кульки будуть тулубом для сніговика, а третя верхня головою. Тепер будемо робити для сніговичка очі, рот і ніс. На верхню частину голови приліплюємо дві невеличкі кульки чорного пластиліну. Це будуть очі. Із червоного пластиліну викочуємо невеличку ковбаску, тоншу на одному кінці і товстішу на протилежному, як морквинка. Приліплюємо її до голови сніговичка товстішим кінцем, трохи нижче від очей. От і ніс уже готовий. Нижче від носа робимо ротик із кількох дуже крихітних кульок чорного пластиліну. Приліплюємо їх до голови у формі дуги, вигнутої донизу. Для шапочки викочуємо із червоного пластиліну доволі таки велику кульку і один її кінець приплюснемо до дощечки для ліплення. На цьому уже пласкому кінці червоної кулі слід пальчиком зробити заглиблення на ширину голови сніговичка, аби шапочка добре трималася і не спадала. Коли шапочка вже готова, одягаємо її на сніговичка, а зверху приліплюємо невеличку білу кульку бомбон. Червоні рукавички для сніговика робимо із двох паляничок червоного пластиліну. На кожній паляничці гострим кінцем лопатки робимо надріз і формуємо долоньку та трішки відстовбурчений великий палець. А ще із двох паляничок червоного пластиліну можна зробити сніговикові великі гудзики. Приліпити одну паляничку на найнижчу кульку тулуба, а іншу на ту, що посередині. Ну що ж, малята, ви добре навчилися ліпити пластилінового сніговика, тож тепер уже самостійно зможете зліпити і справжнього, коли випаде багато снігу.
Дітки, ми з Тімом чекаємо на фото ваших робіт і кажемо вам до побачення!